Вітання, друзі, із Київщини. Сьогодні у нас третє вересня, неділя. Показую стан своїх траншей далмацького та брунсвіку. Перший кущик у мене тут це сорт далмацький. До дозрівання ще йому далеко, але натомість брунсвік вже показує, проявляє лідерство. Такого ще не було, щоб на третє вересня вже були стиглі плоди. Зав'язалася неймовірна кількість, дуже рясний. Найголовніше, щоб не було холоду і не пішли дощі. От тоді може бути проблемка. Вон там з тої сторони бачу вже достиглий. Добре, підійдемо до нього трошки пізніше. Зараз показую просто ось стан, неймовірна кількість плодиків. Нагадую, це восьмирічна траншея і яма. Ну що ж, ці, мабуть, ми піднімемо. Тут я бачу, воно, ого, не хоче відриватися. Краще брати ножниці чи сікатор, бо тоді ламається, розривається плодик. Добре, закінчу відео, я зніму потім їх окремо, бо третя, третьої руки нема. Ну, такий стан, бачите, скільки їх. Кількість величезна. Тут маємо яму метрову. Товщина пагонів величезна вже за вісім років. Все це на зиму вкривається, все це пригинається, що не влазить в яму, вирізається. І тоді робимо з нього живці і саджанці. Ну, я, щоб це все вам показати, зробив ось такі зелені операції. Видалив частину листя. З цього листя ми разом з Гретою зробимо чай смачний, але така довга процедура, я вам скажу, така сидяча робота. Ну, якраз нормально, бо я тут трохи добігався, що ногу пошкодив. І тепер кульгаю хожу. От, але отак, якщо не швидко. О, звідси дуже добре видно, подивіться, яка товщина пагонів.
Неймовірна товщина. Шансів викопати нема, якби й захотів. Уявляєте? Ну, от ближче підійду. Ну і ось так я його формую, бо ви мене запитуєте. О, бачите? Все, воно отак зігнулося. І от буде відбивати ось такі тоненькі, новенькі. Ото будуть наступні пагони. Бо ось ці вже товсті, вони вже не влізуть нікуди. Прийдеться вирізати. Нічого. І як можете бачити, тут на штик лопати така невеличка траншейка. Ну, це далі знову кущик Брунсвіка. Знову ми бачимо його кількість неймовірна. Отак, це ми одразу бачимо різницю. Бачите, в далмацького плодики ось такі вони витягнуті, довгі. По листочкам ви ніколи не розберетесь, бо вони, у них неймовірна схожість далмацького та Брунсвіка. Ну, ось підійшов я до цього кута. Тут так само. О, заховалася яка чудова. Ще одна. Ну от. Перший плодик зірвав третього вересня. Це рекорд. Це ми говоримо про другий основний врожай. За бреби, за перший врожай ми вже давно й забули. Ну ось по далмацькому і Брунсвіку невеличкий огляд я закінчую. Сорт Церето трошки прохолодні ночі тріснув, але ось цей наче нічого. Ну. Ага. Ага. Ну, пробуй.
Смачно.
Цукор як?
Сладкий.
Солодкий, добре. Ну, це в цьому році я його висадив, цей сорт. Перше плодоношення в траншеї. Зими ще не було, не зимував. Бреби були. Довгий серпень. Отакий другий плодик. Неймовірно цікавий і смачний, бо один вже з'їли. Рослинка висаджена в цьому році. Та й прийдеться мені забрати ще один плодик Церета. О, ночі холодні, тріснув.
Але не пошкоджений ще. Мурахам стільки насипав уже. Їжте, хоч подивіться, а вони все одно лазять. Хто знає секрет боротьби, кажіть, як їх подолати. Похвастаюсь, сьогоднішній збір крупноплідних інжирів. Далмацький. Перший плодик дозрів. Чудовий сорт Long Out, довгий серпень. Канадрія з таким чудовим желе всередині. Це теж канадрія. Це Церетто. Невеличкий, але теж класний. Мабуть, що готовий вже голіаф. Така у нас чудова ягідка. Такий вона має колір. Дивимось, що там ще з однією. О, ні, це ще не готово. Ось такі чудові листочки. Коротеньке відео про два сорти, ми їх порівняємо зараз. Голіаф та Рандіна. Ось сорт під назвою Голіаф. От така м'якіть. Бачите, вона жовта. А ось сорт Рандіна. Зверху одне й те саме. А всередині, всередині відрізняється. Це Канадрія. сто відсотків стиглість. Яке желе класне. Ну що? Що скажете? Прийшов час зняти як мінімум один плодик з сорту Панаше. Не просто він відокремився. От, але думаю, що вже можна його зараз переглянути, бо щось мені не подобається. Це такі п'ятна починаються. Невеличкий такий. Ну, але ж це ж не кущ. Але, але, отака м'якіть всередині. Ну, я не можу, щоб не спробувати. Половинку точно з'їм. Ой.
Друзі, не, не зря кажуть. Я не знаю, з чим порівняти. Ну, ця желейка мені нагадує нашу клубніку. На смак. Дуже смачнюще, смачнющ, смачнюще. Понесу дружині, нехай тестує. Хочу показати вам один чудовий сорт під назвою Кастрілло. Неймовірно родючий. Дуже багатий на врожай. Бачите, на кожній гілочці величезна кількість плодів. Чудовий смак. Ну, їх стільки є. Багато вже готових. Вони падають. Зараз оцей розкусимо. О, ось такий всередині. Така м'якіть. Я вам скажу, для такого кущика така кількість плодів — це занадто. Побачимо, як будуть наступні сезони. Але от в тому році було дуже багато в рік посадки. І знову та сама ситуація. Ну, будемо бачити. Ось такий один пагін вимахав. Новенький. Це великий плюс цьому сорту. Ну, така от є альтернатива в мене в колекції. Чудовий сорт я пару років тому отримав від В'ячеслава Францішка під назвою Беянс. Родючий, друзі, що вам сказати? І дуже смачний. Ягідки невеличкі, але їх неймовірна кількість. М'ягусінькі. Бачите? Пагони, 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 пагони. Всі покриті ягідками. Чудовий сорт. Я дуже задоволений. І він рахується раннім. Ну, але треба трошки було вчасно вирізати зайві пагони, тоді б була ситуація краща. Це я хочу показати вам, який колір має сорт Рандіно. Бачите, сонячна сторона. Так от цілий день сонечко ходить отак. І ось такого кольору вони набувають. О, нагадаю, сьогодні у нас субота, шістнадцяте вересня. А ось ця ягідка у нас готова.
Ось така вона чудова. І сто відсотків буде чудово і всередині. Спіє потихенечку. Ось такий красунчик Рандіно. Основний врожай. Бреба була дуже давно і з'їли її, і забули. Залишилась тільки пам'ять на відео. Друзі, стосовно дафа, сімнадцяте вересня, двадцять третій рік, Київська область, Броварщина. От ми вже бачимо перші стиглі плодики. Майже, майже стиглі, але ось цю я вже зірвав. Це у нас основний врожай. Бреби ми з'їли дуже-дуже-дуже давно. Чим мені подобається цей сорт, він дає неймовірно величезну бребу до двохсот грамів і дає досить рясний другий врожай. Бачите, росте рослинка в такій невеличкій траншейці, метр шириною, ну майже метр і пів метра глибиною. Товщина пагонів за три роки вже неймовірно велика. Бачите, який он відводок мій під замовлення стоїть. Тут ще парочку є відводків. Так я укорінюю в таких пляшках шестилітрових. Досить добре виходить. Ну він вимахав, бачите, вже ого, скільки висота його. Вже я навіть, щоб якщо плівкою накривати зараз, вже й не буду, мабуть. То мені тяжко прийдеться. Попадають плоди. О, так як погода в нас радує, і я дивлюсь по прогнозу, ще буде хороший плюс, навіть вночі плюс п'ятнадцять, і дощів не буде, то чіпати не буду в цьому сезоні. Поки що жодного, жодної траншеї своєї не накривав агротканиною. От, подивлюсь, можливо, якісь поодинокі кущики я все-таки вкрию. Наш баянц, різниця. <laughs> Бачите, такий Джин Аофен, але теж досить чудовий ранній сорт. Давно ми вже його їмо. Ну, ось таке коротеньке відео. Всередині можна було тримати ще на кущі. Бо якщо одразу до столу, ну, ну нема сенсу спішити. Але так нічого. Рандіно. Всіх з Київщини, Броварщина, село Зазим'я. Стан моїх траншей деяких на сьогодні, на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Перед, переді мною зараз кущик Рандіно. Є багато дозрілих плодиків.
Плодики досить цікаві. На вагу, ну, різні тут і грам шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Я вже казав, що мені допомогло прискорити дозрівання плодів. Це часткове видалення листя. Я вам скажу, працює. Прищіпку я тут не робив, як ви можете бачити. Пагони всі цілі. Не знаю, я на цьому сорті так зробив, подивився, який буде результат. Ну, от бачимо, от, наприклад, ось це максимальна стиглість. Зараз подивимось, що там всередині. Такий колір має. М-м, сорт Рандіно. Майже підвялилась. І що мені подобається в цьому сорті, нема розтріскування. Ніколи не було. Завжди отакий чудовий результат. Ось так. Поруч знаходиться сорт Олімпіан. В цьому році був величезний перший врожай. Давним-давно з'їли і забули. Другого врожаю небагато. Воно завжди так буває, он, до речі. Там щось видніється. Якщо максимально великий перший врожай, то тоді другого мало. Якщо мало першого, то другого багато. Основні мої восьмирічні траншеї з Брунсвіком та з Далмацьким. Назбирав вже десь пару кілограм сьогодні Брунсвіка. В цьому році теж дуже чудова осінь, майже літо. Єдине, що були трошки ночі прохолодні. Було і шість, і було і сім, але недовго, десь днів три-чотири. Зараз ночі більш-менш теплі, тож і дозрівання чудове. От, ну, але ще багато, ось бачите, пагін далмацького такий високий. Є е, плоди і на кущиках, які, які в метровій ямі, вон, власне, там, і є плоди. Це гілочка з тої метрової, з далмацьким висить. І ось така ця та моя траншея, я вже за неї казав, на штик лопати, так само є плоди. У далмацького плодики більші. Це наш любимчик з дружиною. Ось максимальна стиглість. Як ми вже кажемо, клюнув. Отак. От, але ну, в цьому році ну, не прям так, щоб прям завал було далмацького. Вже, правда, з'їли частину. От, але Брунсвіка В цьому році багато. Ось такі красунчики, такі ось ці траншеї. Наступні траншеї трирічні з сортом Панаше, пізній сорт. Там ягідки є, але не готові. Сорт Беянс, максимальна стиглість. В цьому році перезагруз куща, і тому плоди невеличкі. Ось. Зараз покажу, яка всередині. Погляньте. М-м, солодкуща. Зараз буду збирати. Мають люди приїхати, взяти пару кілограмчик, кілограмчиків. М-м, поруч Джина Офен. Багато ми його вже з'їли, починаючи з бреб. Бреби були досить великі, там по сто вісімдесят грамів. От, ну це другий врожай. Ще багато зеленого. Явно, що не все воно достигне, але трошки я так, бачите, підрегулював не зовсім, що навіть якщо накривати, то мені ось ці пагони треба буде запихати всередину, а воно, як правило, обломується, ягідки обломлюються, і тоді толку з цього втрачаєш той результат, який би хотів. Так що треба під час плодоношення слідкувати за цим і дивитися, щоб регулювати. Ось це стан цієї траншейки з цієї сторони покажу вам. І ось такі красуні висять і око радують. От в порівнянні з рукою можете бачити Джин Ауфен. Ця ось готова, але до завтра може ще побути. Не спішу зривати, чекаю, поки буде максимальна стиглість. І ще ось ця траншейка з чудовим сортом Кастрілло та Арон. Я не знаю, чи треба було обривати їх. Величезна кількість, просто неймовірна кількість плодів нав'язалася. І з-за цього приріст рослинки невеличкий. Ви подивіться, що робиться. Страшенно плодючий сорт. Але, але, мабуть, на, на наступний рік уже буду регулювати трохи, тому що це мені так не особливо подобається. Та ще й тут трохи тінь. І цей кущик росте в мене тако. Зараз сонце вже, це ж не літо. Ой, невеличкий сорт Арон, невеличкий кущик сорту Арон. Теж тут є он одна ягідка. От їх небагато.
Ось я бачу, що вона достигла. Зараз побачимо, що там. Ось така вона всередині. На смак цукру повно. Так, і поруч рослинка під назвою Харді Чикаго. В цьому році щось зробив не так. Пішли пагони вверх вертикально і дуже мало зав'язалось плодів. Просто неймовірна кількість була на цій рослинці раніше, а зараз такий от результат. Вони пізно нав'язалися. Побачимо, чи з цього буде толк. Але, бачите, не на кожному пагоні і пізно дуже появились плоди. Обов'язково треба робити під нахилом, тоді буде результат. А якщо отак давати йому, як кажуть, стирчати просто тупо вверх, результат досить недобрий. Ось так вже я вам показав декілька своїх траншей на двадцять четверте число. Ну, далі буде. Ну, от майже п'ять кілограм пофасував. чотири і ось трошки рандіно. Слово про смугастий сорт Панаше. Оце вже йому м-м, третій рік. Третій рік, така рослинка, тридцять п'ять літрів. Так, що ми тут? А, вже не прочитаєш нічого. А, ну, суть там не в тому. От зараз оці дві ягідки я зірвав. Вони достигли максимальної стиглості. Смак ми вже пробували. Неймовірний смак. Не схожий зовсім на ті інжири, які я пробував раніше. Хіба що там один ексклюзивний сорт у мене є від Монсеррат Понса. Теж мені, здається, Пол де Боу чи Бау. То десь нагадувало щось подібне. Така желейка тут всередині червона. Я зараз там візьму ножа та розріжу, потім покажу. Ну а от, коли вона ще не зовсім достигла, ось вона така смугаста, цікава. Я покажу один сорт цікавий. Отримав я в тому році живець від Монсеррат Понса. Там їх було п'ять живців різних сортів. І ось, власне, Ось ця ягідка. Сорт називається Дела Рейна. Ну, це моє дерево, де є вісім сортів, чи більше навіть, не пам'ятаю. І от, власне, цей сорт Дела Рейна також я залишив тут. Ну ось я розрізав. Бачите, яка м'якіть всередині. Зернятка проглядаються. Але щось досить цікаве. Я розрізав його всередині, бачите, отака м'якіть чудова. Такі, вон, видно, насінинки, але бачите, пустого немає. Такий от колір в неї. Та книжка, що він мені подарував, я вже перевірив. Так, це воно те і є, яке було написано на живцях. Ну, я скуштував. Дружина також каже, карамельна цукерка. Ну, бо так і є.